Привіт, мої любі малята! Рада вас всіх бачити! Дітки, а чи готові ви до чогось цікавого та незвичного? У нас сьогодні справжній експеримент із льодом і сіллю. Ми з вами будемо досліджувати, що може трапитися, коли лід зустрінеться із сіллю. Дивіться, у мене є тарілочка з кубиками льоду. Доторкніться вдома, якщо у вас є лід. Який же він холодний. А тепер я беру трішки солі. Посиплю її зверху на один із кубиків. Давайте разом уважно спостерігати, що починає відбуватися. Ви бачите? На льоду з'являються маленькі ямочки. Чому так? Це тому, що сіль змушує лід танути швидше. Лід стає водичкою навіть без тепла. Чарівно, правда? Можете спробувати вдома з батьками. А щоб було ще цікавіше, я зараз додам фарби, щоб побачити, як вода розтікається. Дивіться, яка краса! Фарба розфарбовує лід і показує нам, як він тане. Ось так, малята, ми сьогодні дізналися, як сіль може розтоплювати лід. Це була ніби справжня наука, правда? Ви великі молодці, справжні дослідники. До нових зустрічей, малята!